Друзі, всім привіт! Київ, Україна. Так, сьогодні у нас сьоме серпня. А, значить, зараз буду їхати додому з роботи, буду їхати через Почайну. І там хочу зайти в А Т Б. Мені так по секрету сказали, що зараз в А Т Б продаються помідори по сорок гривень. А ціна непогана, і тому хочу зайти подивитися, скажімо так, правда це чи ні. Ну і заодно подивитися, що там зараз по цінам. Може, якісь акції. Ось так що підемо, сходимо разом. Дякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємося, не лінимося. Нажимаємо красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Господи, я вже в А Т Б. Чуть смотрим, что у нас по акции. Лимоны восемьдесят три девяносто пять. Так, банан без акции по шестьдесят три шестьдесят девять. Ой. Так, ще по акції грейпфрукт по сімдесят гривень. Ох ти, яблучки огромные. Так, кавун жовтий по тридцять п'ять вісімдесят дев'ять, кавун без насіння по тридцять, а звичайний по сімнадцять вісімдесят дев'ять. Ага, да, є помідорки вот по сорок, тридцять дев'ять дев'яносто п'ять, но я так понимаю, тут же все порозбирали. Конечно, да. Не, ну можно, конечно, трошки выбрать. Чисто так, на салатик. Ну, да, ладно. Разобрали. Ну, я думаю, по такой цене. Так, томат тепличный семьдесят, кабачки по двадцать четыре. Так, капусточка у нас по сімнадцять сімдесят дев'ять. Ага, морква по дванадцять вісімдесят дев'ять. Так, треба взяти. Морські свинці. Так, що ще в нас тут є такого цікавого? Щас підемо, подивимось, що у нас. А ні, щас глянемо, що тут таке огромезні. Бурячок по десять, ранній, картопелька, ну, по дев'ятнадцять гривень.
Це в нас що? Капусточка цвітна, але вона якась не дуже. Огірки перший гатунок по сорок п'ять. Перець салатний перший гатунок двадцять два сорок п'ять за кілограм. Ось така от сіточка. Баклажанчики по двадцять вісім. Так, візьму пару огурчиків на салатик. Это, пойди себе сок там візьми. Так, підемо подивимося, що в нас по м'ясам та по ковбаскам. Цікавого по акції є. Так, у нас по акції ковбаски для гриля Глобіна по сто п'ятдесят шість шістдесят. Реберця тридцять одна гривна двадцять сім копійочок за сто грамів. А тут сколько у нас? Ну, десь пів кіло. Чевапчичі з беконом свинячі сто шість дев'яносто за шістсот грамів. Був фарш п'ятачок по п'ятдесят шість дев'яносто, але його зараз немає. А, так, ще чай мені треба. По акції масло «Селянська ферма» сто шістдесят чотири п'ятдесят за чотириста грамів. Возьми это чай ще.
Еще один взять?
Чай звичайний. Масло яготинське. Масло яготинське селянське сімдесят три відсотки по вісімдесят гривень. А масло «Своя лінія» сімдесят два шістдесят. Так, що у нас тут по олії є по акції? Щедрий дар шістдесят три дев'яносто, сімсот двадцять п'ять. Літра навіть немає. Так, ага, отака олія вісімсот п'ятдесят. Так, нуль вісімдесят п'ять літра або сімсот вісімдесят два грама. Цікаво. За шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Так, і от така от олія нерафінована шістдесят три тридцять шість. А це рафінована. Так, підемо побачимо, що у нас по колбаскам. Так, насчет олії кажуть, що дуже поганий врожай в цьому році. І олія буде в цьому році дорога. Так що кажуть, що треба запасатися по можливості.
Так, подивимося, по чому в нас зараз яйця. Ага. Яйця п'ять гривень дев'ять копійок за яйце. Подорожчали, подорожчали. Були трохи дешевлі. Так, зато по акції яйця перепелині двадцять штук шістдесят гривень. Що у нас тут по колбаскам? Нарізочка така, вісімдесят грамів, п'ятдесят вісім тридцять. Так, а по таким колбаскам. Так, виріб фарш... фаршевий розумний вибір чесноковий шістдесят дев'ять п'ятдесят, чотириста двадцять грамів. Новомиргородська, Новомиргородська сорок сім дев'яносто, чотириста двадцять. І, а, ну, те, що з чесноком. Так, рулетик такий, своя лінія, пів кіло, сто сорок дві гривни п'ятдесят копійок. Баликова копче, напівкопчена, вкусна колбаска за пів кіло зараз по дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Ага. Така варена апетитна по сорок чотири шістдесят. Так, що ще можна тут у нас подивитися? Так, сардини сорок дев'ять п'ятдесят. Ось така скумбрія філе в олії сто сімдесят грамів шістдесят сім сорок. Паштет з печінкою та ікрою тріски шістдесят дві гривні тридцять копійок. Скумбрія п'ятдесят шість шістдесят за двісті сорок. Отака сардинка є в оливковій, в оливковій олії. Так, кілечка балтійська в томатному соусі тридцять чотири сімдесят. Ага, є паштет шпротний тридцять дев'ять вісімдесят, а тунець сто вісімдесят п'ять грамів подрібнений сорок один сорок.
До уваги гурманів та знавців високої кухні. Мережа А Т Б рекомендує товари від торгової марки «Делюкс».
Так, що ще у нас тут цікавого?
Вишукані новинки з різних куточків планети були спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Ага, цукор зараз зі знижкою тридцять гривень дев'яносто копійок за кілограм.
Преміальна якість, стильна упаковка, відмінний смак – все це є візитною карткою ексклюзивної продукції «Делюкс».
Сіль кухонна дванадцять дев'яносто. О, такий якийсь цукор білий кристаличний другої категорії.
Світ прекрасний.
А з цукрових буряків тридцять чотири п'ятдесят.
Пізнавайте його разом з торговою маркою «Делюкс Foods and Good Selected».
Борошно два кілограма тридцять дев'ять тридцять.
Новий додаток свої можливості.
Отаке борошно кіло вісімсот сорок два двадцять.
Перелік придбаних прямо в смартфоні.
Ага.
Так, що це у нас крупа кукурудзяна по двадцять п'ять вісімдесят, булгур за кілограм тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, гречечка у нас тридцять одна гривна тридцять копійок. Ще отакий булгур по пів кіло двадцять вісім тридцять. Є крупний, є середній. Так, макарони день у день, така пружинка кілограм тридцять чотири сімдесят. Угу. Отакі макаронні вироби паста непогані, чотириста двадцять грамів, ну, майже тридцять дев'ять гривень. Так, перець чорний розумний вибір, вісімдесят грамів, тридцять п'ять дев'яносто. Якось дороговато. А, а тут двадцять грамів. А, ну хоча ні. Так, що це п'ятнадцять вісімдесят, а тут шістдесят, тридцять п'ять дев'яносто. Нормально. Макарони отакі спагетті цільнозернові. Такі от вони якісь коричневаті. За пів кіло сорок гривень п'ятдесят копійочок. Локшина така яєчна, яєчна двісті п'ятдесят грамів, двадцять вісім шістдесят. Ну, вот такі вот акції. Ага, корм по акції Фріскас, кому цікаво. Клуб чотири лапи, вот такі вот пакетики за одинадцять двадцять. Ласощі для собачок тридцять чотири двадцять, вот такі вот. Непогані, якось я своєму брала. Ну, ось. От такі от акції. Також на чай є багато акцій. Алказай тридцять сім двадцять заварний. Так, тут у нас теж алказай, але вже, вже пакет, эти пакетики двадцять п'ять штучок, двадцять сім п'ятдесят. Так, это у нас м'ятний чай і ромашковий по одинадцять дев'яносто. Такий чай чорний. Тут ага, а п'ятдесят пакетиків за сорок дві гривни. Ну от, ось такі от акції. Так, а що в нас тут ще є? Так, колбаски Глобіна мартадельки сто сорок два дев'яносто за шістсот грамів. І є гамілка от така в маринаді десять гривень дев'ять копійок за сто грамів.
Печиво по акції з чим воно, зі шматочками шоколаду таке по акції. Ну от, що тут по солодощам Барні? Зараз за упаковочку п'ятдесят чотири п'ятдесят. Желейки в асортименті по вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Заправочка для борщика двадцять дев'ять дев'яносто, ну, тридцять гривень. Згущене молоко варена іриска, пів кіло, вісімдесят дві гривни дев'яносто копійок. Так. Ну, такі от акції. Наразі такі ціни. На пиво акція чернігівська, літр дев'яносто п'ять. На пиво також є акції.